Слуги народу хочуть терміново провести реформу поховальної справи в Україні. На жаль, за рахунок українців, які часто у таких критичних моментах віддають останнє, лиш би гідно поховати родича чи близьку людину. За планами чільних представників цієї партії, поховальні обряди <clears throat> проводитимуться в Україні не лише по-новому, а й коштуватимуть дорожче. Проблема лише у тому, що вся ця реформа відбувається у момент великої війни з Росією, коли смерть стала в Україні звичним і навіть банальним явищем. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Ваша географія також важлива. Отож, найперше, що хочуть зелені, це обкласти додатковими податками поховальну справу. <clears throat> А саме, запровадити 20% ПДВ на поховальну справу. Окрім того, ця галузь виводиться з числа бізнесів, на які розповсюджується спрощена система оподаткування. На практиці <clears throat> це означає, що щонайменше 20% подорожчання ритуальних послуг, в тому числі базових, як купівля трун, хрестів, копання могил. Що характерно, ініціаторами непопулярного законопроекту <clears throat> є так само непопулярні депутати, як Мар'яна Безугла, Галина Третьякова та інші. Однак на цьому зміни не завершуються, адже тепер в Україні можуть з'явитись приватні кладовища, крематорії та колумбарії. І ось вже зовсім у тему. Андрій Садовий, міський голова Львова, поспішив оголосити про початок будівництва крематорію на території одного з найбільших міських цвинтарів Львова, Голосківського. Каже, що це робиться винятково для блага львів'ян, щоб вони мали право вибору. Характерно, що до розв'язання цієї давньої проблеми Львова, нестачі місць на міських цвинтарях, Андрій Садовий прийшов тільки тепер, коли смертність українців та львів'ян, зокрема, досягла свого піку. Отож, зелені – це багато цвинтарів. Дякую за перегляд. Прорвемося.